Йоу, всім привіт, канал AP UA, і сьогодні, друзі, ми глист в скафандрі, тюбік там, я не знаю, там тріска, я не знаю, там, е, ну, коротше, називайте як хочете, але сьогодні ми просто ось такі.
Глист. Худесенькі глисти в скафандрі.
І коротше, друзі, нам сьогодні треба накачатися, просто біцуху підняти, тому що ми сьогодні якось попали в тюрму. Ну, коротше, це не факт, і нам сьогодні треба стати ось такими от качками, просто бодібілдерами, щоб нас всі боялися, щоб всі на районі знали, хто тут, хто тут просто найвищий хлопчина, розумієте, не хлопчина, а качок бодібілдер, там називали камазиком, називали, там, не знаю, там фурою, просто широчайшим там хлопчиком, ну, коротше, туди-сюди, коротше, друзі, нам сьогодні треба просто взяти, накачатися. Тому за вподобайку, підписочка та підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там завжди унікальний контент, та навіть підписники приймають участь у створенні відео, тому не забувай підписуватись. І так, друзі, погнали! Дивіться, в нас, коротше, є е, тут повний арсенал, повний спортзал. І, коротше, дивіться, отут просто хтось за щось за... Брат, а ти як його підвішав? Мені, ну, цікаво, ну, сі... А я... Ну, я, я не буду питатися, добре. Коротше, дивіться, нам сьогодні треба накачати всі групи м'язів. Дивіться, нас тут повністю пише там, що нам треба качати. Ми вже колись грали симулятор е, качка, але ми були не в там тюрмі, ми були там в іншому місці, просто в нормальному спортзалі. А тут нам треба бути просто... А, о, все, тюбік здох. Я не можу, глист в скафандрі, все, капець, ара, амігус аравідерчі. А ні, ми встали. Ми качки, ми встали. Подивіться, нас же якийсь рельєф. Ні, рельєфу ніякого немає. Добре, коротше, дивіться, я пропоную, знаєте, що зробити? До речі, бачите, є така, коротше, червона зона. Якщо ми е, дочекаємось, поки це коло заповниться до кінця, то ми почнемо з тим хлопцем битися. Я вам кажу, я вже провіряв, я там до одного був нарвався і знаєте, що нічого не вийшло. Коротше, давайте ми зараз зробимо по три рази ось це, типу, ну як. Якась там вправа по три підходика, все правильно. Чекайте, мені здається, чи у нас такий звук, наче ми, ну я не знаю. А ну, чекайте. Підйом, ей, повіджався, ну. А ну, давайте зараз у нас двадцять сили. Добре, а тут якось можна цю силу буде прокачувати. Я... А, дивіться. Такий звук, наче ми, знаєте, ми якісь роботи, нас там... Е-е-е. Все, все падає. Так, добре, чекайте, нас там додається. Ой-ой-ой, до речі, подивіться, вже щось видно, вже нас одно груди видно. Ого, нічого себе, сисічки мої накачали, я вам серйозно кажу, добре. Ну, це прогрес, я вам кажу, ну, я в житті роз, зрозуміло, що такого немає, але в Роблоксі все можливо, друзі, все можливо. А, добре, наші тут баскетболісти є, коротше, дивіться, що нас... А, нам рекомендують зараз на турничок. Добре.
Да там сало сила турнічок через місяць я качок.
Знали таке? О, бачите? Я вам кажу, чекайте і спригуємо, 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 щоб не впасти, бо, ну, нам не треба знову віджиматися. Добре, ми, якщо не помиляюсь, ми три рази зробили чи два? Добре, я, я не пам'ятаю, зробимо ще один раз. Давайте, до речі, ми вже, ондо, бачите, у нас є шкала, коли ми можемо піднімати, типу, кра... більшу вагу. Це зрозуміло, добре, а тут можна якось, типу, прокачати, там, протеїну, там, ну, я не знаю, типу, щоб швидше я, е, це все було. А ну-ка, у нас тут гантелі є, це зрозуміло, добре. Ля повар в нас, мужик, ну ти точно перебрав. Можна до вас підсісти? Я думаю, да, ага, так тут ми їмо просто. Ну ми ж, пацани, о, Ого, в нас тут охорона, пацики, то нас тут до ва... Ой, вам до них як до неба рачки, я вам серйозно кажу. Ну тут, ну, оце охорона, ну я вам кажу, це їм до неба рачки, а нам два рази сходив тренажерчику, підкачався там і красавчики, все добре. Дивіться, ми підкачалися, там масу набрали, я не знаю. Давайте йдемо, зараз нам треба попідтягуватись. Попідтягуватись по три рази, все як стандарт. Боже, за що ми чіпляємо? Нас там нічого не відвалюється, я вам серйозно кажу. Скажіть, будь ласка, що нічого не відвалиться, бо я буду розстроєний, якщо у нас щось відвалиться. Серйозно, тако бах і впало. Я думаю, о! Відірвали, відірвали! Оце красавчики, правда? Та, до речі, тут у нас спинка прокачується, це правильно, все правильно. Та, давайте зараз третій підход, підходик, давайте раз, два, три, чотири. А, до речі, у нас ось до є прокачка, типу, спини, бачите, у нас є, е, типу, прогрес, прогрес. Ну, то ми підтягуємося там два рази, у нас плюс один відсоток, нормально. Глядіть, оце качок, Васечка, спинка, подивіться, ого! Нічого собі, раз, раз, до когось підійшов, раз клепав і такий, брат, брат, су. Ну, якщо він встане, якщо він встане, якщо він щось скаже, то що ми зараз так накачаємося, що повірте мені. Я зараз, чекайте, чекайте, ми зараз знову туди, не треба. Е, та, добре, дивіться, у нас тут є... А, у нас є наш прогрес, добре, давайте ми зараз... У нас там е, сіськи нормально зроблені, е, ноги, таке, ноги нуль, е, біцепс нуль, і типу у нас руки нуль. Е, це зрозуміло, зараз ми все підкачаємо, не спішіть, не спішіть, у нас є, у нас є час. Оце то широкий гієна якийсь, ти що, мавпа, брат? Реально, так, добре, давайте воркаут. Це наш, ага, це нас ножки, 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 зрозуміло. Давайте. По три підходи, все як завжди по стандарту. Давайте, ну, зараз впадемо просто, бля-бля, все, капець. You have done a, а, типу, нам треба трішечки поберегтись. Ого, пацики! Пацики на моциках лючі. Ой, брат, а чекайте, ми можемо баскетбол пограти? Ні? Та чого? Баскетбол теж, ну, прокачує, я не знаю, там ноги чи руки. Ну, руки я не знаю, а ось ноги можливо. Добре, давайте, зараз качаємося, качаємося, качаємося. І так, не падаємо, не падаємо, відновлюємося, відновлюємося. Саме головне після тренування — це відновитися, я вам серйозно кажу. До речі, що це в нас таке? Ось тут. А, фре... А, ми тут можемо всякі ці... Брат! Very expensive, no? Are you sure? Ні, пацики, реально це... Звідки в мене такі гроші? Реально, алло, мені... А, їх тут потрібно заробляти на цих, е, типу, як їх там? Коротше, на армреслінгах оцих всі діла, коротше, я... Да-да. Там ми, коротше, будемо битися там з кращими такими качками, мужними хлопцями. Е, то нам треба, ось, бачите, туди присідати. Ось, бачите, зараз danger зона. До речі, а тут у нас якось можна, типу, знайти, типу, саме слабших і спробувати з ними прям помахатись. Ну, давайте ось цього. Зараз нарвемося. Брат, ме, мені здається, що ти зараз пукнеш або всрешся. Ну реально, будь обережний. Ну, такі очки чувствую, чувствую, брат. Просто намікаю, намікаю. Давайте, fight.
Я, коротше, хочу fresh meat. Ага, дивіться, нам, коротше, треба зараз з цією бандою буде побитися. Ну давайте. Стоєчку, пацики, стоєчку, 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 стоєчку. Одного зараз, одного, одного. Ей! Ей, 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 давай, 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 давай. Швидше, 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 швидше. А, все, мене занес. Мене вони, мені кирдик. Да, мені кирдик. Дорогі друзі, попробували, попробували і, і... Дякую, дякую. Е, навіть нікого не винесли, серйозно. Ей, пацани, ну качайтесь, качайтесь, я, я до вас прийду. Я ще два. Я запомнив ваші личка, я запам'ятав ваші лиця, я запам'ятав. Брат, що ти пялиш? Що ти, що ти пялиш? Я зараз до тебе нарвуся. Ти мені поняв, я тобі зараз раз в одне місце як лясну, брат. Тобі капець буде, ти мене поняв, я в одне місце як попаду, капут тобі. Ну реально. Якщо тебе вони не броньо... не броньовані, та давайте зараз ніжки треба до двадцяти відсотків, давайте підкачаємо ніжки і все буде прям шикарно, шикарно. О, двадцять відсотків якраз ми впали, красавчики. Ей, впав, віджався, брат, впав, віджався. Добре, давайте ми зараз підемо, підкачаємо трішки тридцять. До речі, а це хто такий просто? Чекайте, а це вони що продають? Тут якась є... Тут якісь є штуки, я не зрозумію, що це таке, але добре. Тут, коротше, якісь прям мафія, мафія. Добре, а це хто такий? І що він робить? А це, типу, а, автоклікери? Серйозно, за тисячу? Ага. Я, я тебе запам'ятав, я тебе запам'ятав, реально. Автоклікери це треба, ну, штука потрібна. Добре, давайте, ми ніжки підкачали. Оце лями просто бодібілдери, реально. І давайте на ось це, давайте на трицепс трішечки, на ручки. І давайте, пішов, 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 давайте. Ось так, ось так, ось так. До речі, я не розумію, нас якось буде прокачуватись оця штука чи ні? Давай, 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 пішов, пішов. Ну, авто. А, авто. двісті робаксів! Ей, щось дороговато, ні. Та добре, давайте, віджимайся, віджимайся, віджимайся. І давайте, зараз я хочу піти поїсти трошки. I'm hungry very well. О, е, fresh meat, типу, у нас е, запас наш, типу сто два, у нас, до речі, щось він там прокачується, мені здається, кожен раз. Та добре, ми ї... А, це нам все, що, що нам дали, я зрозумів. Так, тут добре, тут нам нічого не дадуть. Чекайте, я вже хочу бабулесики заробляти, ну реально, бабулесики, тому що, ну, треба, треба, треба. Давайте їмо, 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 їмо. Ми поїли там трішечки. Опа, ще плюс одна сила. Скільки мені треба кусків м'яса з'їсти, щоб в мене хоча б було там сто? Ви що, на приколі, серйозно, це прям капець як багато. Ну добре, давайте, зараз ми підемо просто на стару добру сталь. Нам треба так, так, відновимося, відновимося. Віддихуємося, віддихуємося, і зараз знову ми підемо. Давай, давай. Так, чекайте, давайте ось сюди, ось сюди. І так, чекайте, яка там у нас вага ми зараз вже можемо тягати? Ну, ще десять кілограм, добре. Давайте ось росте, росте, росте. Давайте ручки прокачуємо, ручки прокачуємо, ручки прокачуємо. В очах темніє, все добре, все добре, все добре, зараз не впадемо. Добре, дивіться, наш прогрес, наш прогрес. А, до речі, ми, ми біцуху не покачали, ну і...
Реально, зараз, зараз все біцепс. Ой, боже, який біцепс? Цей прес ми ще не підкачали. Добре, давайте. Опа, пішов, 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 пішов. Розганяйся, розганяйся, Вася не взлети, Вася не взлети, Вася не взлети. Не взлетіти саме головне, бо я бачу, пішла, пішло так е, бистренько, бистренько. Добре, давайте відновлюємо, відновлюємо. До речі, наші тут подаруночки, де можуть нам дати. А, до речі, у нас тут є якісь подарунки, серйозно? А, у нас, у нас футболка була, ми голі ходили, просто це капець. Ну я чесно хочу її забрати, треба любувати своїм тілом, ну реально, бачите, ми вже качаємося. Треба вже бачити наш прогрес, ну реально на очах, щоб було видно. Давайте, ми качаємо наш прес, там по три рази так само, давайте, прям от, от, то що, опа, так прям качаємо, щоб прям капець було. Бачечка, підйом, підйом, відновлюємося, відновлюємося, і давай, зараз по-новому, давай, чик-чик, заповнили, заповнили, заповнили. І ось так, давай, лягай, пішов, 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 не злітай, не злітай. До речі, прес він якось прям важкувато качається, реально. Що, що, но біцепс, там, трицепс, спина, воно прям легше, мені здається, качається. Так, це зрозуміло, та, давай, відновлюємося, відновлюємося. О, це тут пацани прям качаються так нормально. Добре, чекайте, я десь пам'ятаю, я на самому початку, коли заходив, я до, до якогось до одного... О, до цього я, коротше, нарвався. Я, коротше, там них зніс, хоча я навіть не качався. Ну, це я коли заходив перший раз взагалі. Бачите, їх тут троє, і їх тут можна повалити. Дивіться, ось так, о, бачите, винесли, винесли, винесли. Давай, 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 Артемчик, Артемчик, fight, fight. Ай. Victory, сто п'ятдесят доларів, пацани, ви, ви знаєте, хто, пацани, ви додіки. Ясненько, ясненько, все, при... Ей, пацани, давайте качайтесь, качайтеся, ага. Та чекайте, в мене вже є сто сімдесят п'ять доларів. І чекайте, мені здається, я вже щось можу купити, там, щоб прокачати, чи там все занадто дорого, чи там прям, ну прям капець. Ну, чекайте. Ой, це капець, я не можу. Це... Скільки все, до речі, цей клікер коштує? Серйозно, а ну-ка. п'ятсот! Це капець, я не можу просто звати. Давайте, пацани, ще раз. Давай, давай, давай. А, ви вже битися не хочете, ні? Чого? Ну, а ну, fight. Ну, давайте, пацани, мені треба хоча б з вами пару разів побитися, щоб там трішки грошей підзаробити. Ви ж ставки ставте, ну, ось так от пролітаємо, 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 долітаємо, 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 долітаємо і долетіли, винесли ще одно. Я вам кажу, мені треба... О, давайте, ще сто п'ятдесят доларів. Супер, супер, супер. І давайте зараз я хочу з вами ще раз, ще одну битву. Давай. І давайте просто я зараз хочу винести їх. Мене зараз двома пальцями, двома пальцями. Подивіться, подивіться. Полетіли, полетіли, полетіли. Клікай, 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 давайте, будь ласка, будь ласка. Фу, я аж сам червоний, я зараз сам цей прес накачаю ці пальчиками, знаєте. Чик, і ще плюс сто п'ятдесят доларів, супер. Давайте зараз ще одна битва, пацани, щоб мені було п'ятсот доларів. Я вам буду супер, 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 супер. Давайте зараз просто полетіло, полетіли, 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 полетіло, полетіли, полетіли, полетіли. Давай, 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 давай. Є, все, ще мінус один, як мушки, так, пацики. Давайте, amigos, amigos, amigos. Просто оце вони ставки ставлять, я серйозно, пацани, ну ви що не бачите, що в мене м'язи, а у вас там ці стероїди ваші, пф, все, капець. Та добре, дивіться, ми зараз давайте ще прийдемо до ось цього хлопчини. І зараз ми з'їмо ще один кусочок м'яса, треба відновитися, правда? Ну.
Е, Eat all. А, чекайте, зараз ми доїдаємо і ми доїли. Супер. У нас є двадцять три цих стейки, коротше, це вже супер. І у нас є шістсот долярів. І чекайте, що у нас тут є? Stamina, eat speed, е, cash, stamina, workout, eat speed. Друзі, я вже вивчив, що то таке. Коротше, дивіться, у нас там є два, е, типу, п- типу, ті, що нам підходять, типу, прокачки. Там є одна е, для того, щоб е, там щось підвищити гроші, друга для того, щоб підвищити там е, їжу, і третя там ще для чогось. Коротше, дивіться. О, до речі, ми взяли прям більшу вагу, і ми зараз прям важковато нам трішки стало, добре, злізаємо. І чекайте зараз прогрес, а ну-ка з більшою вагою. Ля, подивіться, спинка качається реально по двадцять п'ять відсотків. Добре, що у нас найменше прокачано? У нас найменше прокачано прес. Я з цим згідний, бо він чомусь найважче качається. Дивіться, у нас там є зараз один. Е, всі зайняті. Ні-ні-ні. Всі зайняті, реально. О, можна когось винести за двадцять п'ять робаксів. Ого, нормально. Ні, ну ми всіх поважаємо качків, ну реально, треба всіх поважати, я вам серйозно кажу. Та де там мої ті чубіки? Мені треба з вами побитися. Знаєте чого? Мені треба з вами заробити грошиків з вас. Трішечки, давайте вставайте в стоечки там. Боже, ви такі якісь потужні, реально, ну просто насправді ви трішечки слабенькі. Буди, я прокачав спину, брат, і я тебе зараз ще, ще швидше виношу, ну реально. Це отак, як мушок, я вам кажу, мухобойки я для них, серйозно. Ну, бачите? Так, Art Go Play number one. Я дуже цьому радий. І ми зараз йдемо купляти, коротше, якусь там штуку. Для, дивіться, у нас є одна для пришвидшення їжі, а у нас є для відновлення. Давайте ми візьмемо ось цю штучку, купимо зараз. І ми зараз її застосуємо. Ось цю і drink. Все, ми випили, коротше, і в нас зараз повинно бути, типу, покращення. Давайте workout і... А, чекайте, ну, давай, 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 давай. І ми пішли, пішли. О, подивіться, ми прямо зараз більше качаємось, прям набагато більше ми зараз йдемо. А ну-ка, ця зірка допомагає. Воу! Оця, ми зараз цією зіркою, знаєте, як накачаємося? Пф. Як тузик банку, я вам серйозно кажу. А ну-ка, давайте пішли, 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 пішли. Подивіться, вже тридцять відсотків просто. Я вам серйозно кажу, ми зараз easy накачаємось, там не знаю скільки відсотків. А ну-ка, ну-ка, давайте ще раз. Давай, відновлюйся, відновлюйся, давай, давай. У нас там пришвидшення ми купили. Ну, давай, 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 давай. Відновлюйся, відновлюйся. Ну, і зараз давай. Пішов, зараз п'ятдесят відсотків треба зробити, я вам серйозно кажу. Ну, ось так, давай, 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 давай. Я вам серйозно кажу, ми зараз таке тіло зробимо з цими, з тою прокачечкою, то ми зараз, може, і сто відсотків забабахаємо.
A few moments later.
О, плюс один, сто відсотків просто рук ми зробили. Оце, гля, оце нас махіни, то ми вже махаш може бути, ей. Добре, давайте для пресу. Реально, ми зараз, о, точніше, для це, для переду, коротше, ми зараз на, поробимо. До речі, що, якщо ви не знали, то в, типу, спортивних залах є, типу, як, різновид, коротше, які ти групи мишць качаєш. Верх, це, типу, там, плечі, там, груди, там, потім е, спину, оце верхній, а там нижній, там, там іде прес, там ноги і все. То, коротше, що ви знали, це ми зараз тут качаємо, коротше, це body fit, це ми все качаємо, коротше, все зразу, бачите, я вам кажу, не, Бачите, будете дивитись мої відео, то я вам кажу, прийдете в тренажерку, вже будете професіоналом. Я вам серйозно кажу, я, ну, прийшли, ну, я вам серйозно кажу. Може, може вашим лічним тренером ще бути, я вам серйозно кажу. Бачите, я ж, я Артомчик професіонал, я всьому ще, я вам серйозно кажу. Та давайте, коротше, зараз нам треба зробити просто максимальні груди сто відсотків, я вам серйозно кажу, з цією зіркою на п'ять хвилин це взагалі просто бомба. Давайте. До речі, якщо я не помиляюсь, то ми ще тут можемо з іншими взагалі хлопцями, типу, битися, прям реальними ігроками. Не тільки з оцими ботами, там, оцими тюбіками, додіками вже, а прям з реальними чуваками. Так, добре, давайте качаємось, качаємось, качаємось і все. Я вас вітаю на сто відсотків просто. Ля, нічого собі! Ого! А ну-ка, давайте зараз на турнічок. Давайте. Що там, сало, сила, турнічок, через місяць я качок. Давайте, пішли, пішли, пішли. Ой, турнічок прям трішечки важче йде, трішечки важче, по два, не по три. Ну, все рівно, я вам кажу, все рівно це бомба. Давайте зараз, чик-чик, давай відновлюємося, відновлюємося, відновлюємося. Я зараз кажу, нам треба зараз просто йти до таких мужиків, то там просто, там на їх можна треба зносити. Просто давай, давай, качайся, підтягуйся, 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 підтягуйся. Давай, давай. І ще просто п'ятдесят відсотків вже спинка, а? Ля, це, я, я вам серйозно кажу, Онко, давайте зараз ми підемо ще. Що ти дивишся на мене, він сказав, брат, ну сам нарвався, ну реально, сам нарвався просто. Я зараз тут вас всіх повиношу, у мене такі руки, я вам серйозно, а ой-ой-ой, а вони трошечки посильніші, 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 трішечки, ні-ні-ні. Ні, мені капець, я вам серйозно кажу, мені капець. Я навіть одного тут не винесу, я вам серйозно кажу, все, мені капець, мене накрили. Я тебе запам'ятав, я вже тих виніс, я їм пообіцяв. Реально, я їх виніс, брат, я тебе теж, я твоє личко просто знаю, я запам'ятав його. Чекай, а можна ще, до речі, взяти? Можна? Ні. Чого? Поди, який я вже качок, Васечка, ну реально, я вже, я тут вже можу, не знаю, скільки качатися. Ну давайте, м'ясочко їмо, м'ясочко їмо. Давайте зараз трішечки більше м'яса з'їмо, щоб там нам краще було. Чекайте, ось так, давайте ще один кусочок.
A few moments later.
І давайте, нам треба трішечки ніжки підкачати, бо там все зайнято, я бачив, давайте. Ой, то тридцяточка просто, подивіться, тридцять, це вже взагалі easy. Ну давай, давай, пішов, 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 пішов. Намно... У мене тридцятка, брат, і ти впав, серйозно, ну, підйом, ей.
A few moments later.
Це, до речі, у нас ще перший якийсь є етап. Ну добре, це я зрозумів. Просто ля, які ягодички, подивіться, ого, нічого собі. Я вам серйозно кажу, добре, давайте зараз нам ще треба трішечки підкачати спинку, і по ідеї в нас вже все, ми все про... Боже, я не можу, у нас там щось, це наша серделька, знаєте, оце шатається, мені трішечки страшно, брат, ну не больно, ну реально. Ну, серйозно, так, давайте, давайте відновлюємося, відновлюємося, у нас п'ятдесят сім відсотків спинки, і ми зараз йдемо от з одними махаємося, отими, от, бачите, либу тяне, брат, я тебе запам'ятав, я на початку відео сказав, що я твою либу, твої очки, щоб ти не всрався, ти пукнеш зі мною, я тобі серйозно кажу. Потім будеш кричати, де твоя мамуся, я, я тобі серйозно кажу, брат. Я памперси знаєш, що купляю, брат, для тебе чувствую, що памперси тобі сьогодні надо, ну серйозно. А я ще знаю, що там є один такий хороший теж лікар, називається стоматолог. Зубки вставляє бомба, а ортодонт для того, щоб виправити їх, брат. От я тобі серйозно, він тобі сьогодні знадобиться, я тобі серйозно кажу. Ну, Давайте зараз, коротше, підтягуємося, підтягуємося, підтягуємося. Просто я не можу, тридцять кілограм за одне місце вцепили і качаємося. Оце то да. Оля, подивіться, ой, нічого собі, я вам серйозно кажу, нічого собі. Подивіться, от, от прикиньте, ми такими халками будемо. Оце, оце просто машина, машина. Давайте качаємося, качаємося. Ну і давай відновлюся, відновлюся, відновлюся. І давай, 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 давай. Ну і ще два рази і все. Все, коротше, сто відсотків у нас є прогрес. Просто подивіться. Я прес забувся, чекайте, ну чекайте, ну це не, не по-людськи, подивіться, що це на за прес. Мені треба оцих от бодібілдерів, реально, просто, що ти, що ти очі свої вилупив, брат, зараз сховаєш їх назад, я, я тобі серйозно кажу, давайте, вставайте, всі по очереді, всі по очереді, о, про, пронеслись, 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 брат, самі, давай, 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 а давай, е, ну, будь ласка, давай, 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 ні, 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 а чого? Чого? Я, я всіх повиносив, ну реально, я тільки оцього додіка я не зміг винести, брат. Я тобі серйозно кажу, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, просто залайкайте це відео, просто підписуйтесь на, <clears throat> підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там завжди унікальний контент. Якщо вам це відео сподобалось, пишіть сюди свої коментарі, що там треба другу частину. І я вам серйозно кажу, я прийду і я цьому, вон, оцьому памперсу, я серйозно, в нього кличка памперс, я йому покажу, дорогі друзі. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайки чи коментарі. Ви були на каналі AP U A, ну і всім пока-пока-пока.